Доброго ранку, друзі. Сьогодні неділя, 25 травня. Якщо ви це чуєте, значить ви тут з нами, і це головне. Я дуже сподіваюся, що ваша ніч, хоча, можливо, і не була спокійною, але ви в безпеці. Ну а якщо ні, тримайтеся, будь ласка, ми разом, ми сильні, і перемога буде за нами. Пам'ятаємо, рашка – це сміття, а ми – світло. Світло завжди перемагає. А ми починаємо наш Р про ранок. І сьогодні день, коли навіть бетонний Київ може собі дозволити трохи розслабитися, бо в останню неділю травня Київ святкує День міста. Місто героїв, місто волі, місто, яке виживе, навіть коли здається, що сил немає. А поки десь по Хрещатику, можливо, сьогодні пролунає якийсь саксофон, ми вітаємо ще й тих, хто має справу зі словами. День філолога – свято людей, які здатні в одному реченні поставити крапку, а в іншому на місце. Із точних наук плавно перескакуємо до тих, хто живе в пробірках і формулами, День хіміка. Сьогодні всі їхні реакції з повагою. А далі привіт тим, хто не просто сидить на захищених серверах, а реально захищає зв'язок і інформацію України. Так, це їхній день, День Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Ваш фронт невидимий, але неймовірно важливий. Дякуємо вам. І ще трошки глобального. Міжнародний день без пластику. Це не про те, щоб не брати пакетик у магазині, це про те, щоб не перетворювати світ на смітник. Бо, погодьтеся, одного смітника на карті планети рашки нам більше, ніж достатньо. А ще сьогодні Всесвітній день хірургії, день тих, хто вміє буквально витягнути людину з болю. І Всесвітній день Таро для тих, хто знає, що інколи відповідь на всі питання вже лежить у тобі. Просто треба трохи перетасувати свої думки. І так, ми вже казали, але повторити не гріх. Сьогодні День Києва. Міста, яке заслуговує на мир, любов і тишу, як і вся Україна. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Іван та Інокентій. Отак удвох. Бажаємо вам сили, ясного розуму і щоб вас ніколи не кликали повністю, бо імена у вас такі, що їх майже ніхто не вимовляє з першого разу. А тепер про цей день в історії України. 2014 рік. Україна обирає президента. І хай там як, але Порошенко – це, мабуть, єдиний президент у світі, якого можна було описати словом «шоколадний». Звучить смачно, але тоді було не до десертів, бо ми жили в країні, яка тільки-но починала розуміти, наскільки хижою є північна сусідка. І ось ми 10 років по тому стоїмо, не зламалися і не зламаємося. А тепер про прикмети. Якщо сонце ввечері ховається за хмарами, чекай теплих днів. Це як той знайомий, що мовчить, але завжди приносить щось приємне. Велика роса сьогодні буде що молотити, і не лише в полі, а й в думках. Дощ 25 травня буде купа огірків, а значить і салати, і маринади, і меми, все буде.
Що сьогодні не можна робити? Темний одяг сьогодні не ваш варіант, бо навколо і так вистачає темряви, навіщо її ще на собі носити? Також не косіть траву, там можуть бути зайчата. І взагалі, якщо можете обійти природу, обійдіть. І, будь ласка, не приймайте сьогодні важливих рішень щодо роботи. Це день для вас, а не для чужих дедлайнів. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен. Не поспішайте, якщо хочете бігти, біжіть подумки, там безпечніше. Телець, сьогодні ваша впертість має відпочити, вона втомилась. Близнюки, день не для двох думок одразу, оберіть хоча б одну і дотримуйтеся її. Рак, ви сьогодні броня, але навіть броні потрібна перезарядка. Лев, можна просто бути, не сяяти, не ревіти, просто бути. Діва, дозвольте світу бути трішки неперфектними, це лікує. Терези, нічого не зважуйте, всі варіанти окей. Скорпіон, відпустіть вчорашнє, воно вже нічого не змінить. Стрілець, не шукайте сьогодні великого сенсу, шукайте тінь і прохолоду. Козеріг, ваші плани зачекають, сьогодні план жити. Водолій, не думайте про майбутнє, зараз теж окей. Ну і риби, сьогодні ви не хвиля, ви берег, міцний і спокійний. А тепер, народ, як завжди, хотілося б сказати наступне. Сьогодні неділя, і навіть якщо світ горить, а новини вбивають віру, дозвольте собі відпочити. Це не слабкість, це частина боротьби. Ми не можемо воювати без ресурсу, не можемо творити без повітря. Сьогодні дозвольте собі просто бути, не думати, що хтось живе краще, легше чи зеленіше. У вас вже є все, що потрібно. Це ваше життя, ваша сила у вашій здатності встати попри все. Але сьогодні ви можете полежати, і це буде правильно. Світ не зламає нас, якщо ми самі собі не дамо дозвіл на дихання. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Якщо можете, поділіться цим ранком із кимось, хай іще хоча б одна людина відчує підтримку. Тримаємося, бо ми того варті. І слава Україні! До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!